Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, один із цікавих аспектів мовної деокупації і захисту, і відновлення примату, і наступу української мови особисто в моєму виконанні, яке я спостерігаю тут на Донеччині, його дуже цікавий такий вислід, який я систематично спостерігаю насправді на цій змордованій українській Донеччині. Це наступний, він дає мені велику радість, я ділюся нею з вами. Цілком ймовірно, хтось із вас також таке в житті спостерігав або спостерігатиме в майбутньому, і коли це трапиться у вас вперше, то я маю надію, ви пригадаєте мене добрим словом. Ситуація наступна. Нещодавно я вкотре з нею стикнувся, коли купляв кавунчика, і це мені так от вкотре, вкотре мені нагадало, що треба це озвучити публічно, щоб ви, любі глядачі, також розуміли один із сценаріїв, які є вислідом вашої такої діяльності. Я підходжу купляти кавуна. Повторюся, це одна ситуація, але вона систематично повторюється, я це бачу наживо. Підходжу купляти кавуна, продавчиня до мене звертається московицькою. Така, ну, симпатична дівчина. От. Я їй кажу, спілкуйтеся зі мною людською мовою, будь ласка. Бо мови окупанта я не сприймаю. І я бачу, як її обличчя світліше. Це от такі, такі от є речі, будемо так казати, які максимально важко підробити непрофесійним акторам, будемо так казати. І у будь-якому випадку це не ті життєві ситуації, щоб вони там роками тренувалися це імітувати. Ні. Це справжнє. Я бачу, як її обличчя світліше, вона видихає і спілкується українською. Не завжди бездоганною, не завжди академічно правильною, тим не менше, спілкується людською мовою, державною мовою, українською мовою. Я особисто оцей момент, оце переклацування в голові, в очах, в міміці, я ніколи ні з ким із них не проговорював. Разом з тим, найбільш вірогідним сценарієм пояснення цього факту це не простий робочий момент, це не там купили незвичайна там етика продавців, так, приязність там професійна, ні. Видно, що реально вони внутрішньо видихають, що фонтанчик в них починає бити, і вони спілкуються з тобою з радістю. Моє особисте пояснення на сьогодні, і кращого я не знаю, це те, що вони відчувають, так само, як відчував я з дитинства, ось цю соціальну шизофренію, в якій перебувають, шизофренію змосковщення того середовища, в якому вони є. Цілком імовірно, вони виховувалися бабусями, дідусями, які їх любили, розмовляли з ними українською. Е, можливо, матусями, батьками, які виховували їх українською. І вони відчувають неприродність, ворожість, агресивність того змосковщеного середовища, в якому живуть, і під яке з тих чи інших причин змушені були прогнутися, проломитися. Разом з тим, пам'ять землі, хліб якої вони їдять, пам'ять крови, яку в собі несуть, вона все одно кричить, вона все одно не дає спокою. Вона пригнічена, вона притиснута, вона причавлена. З якихось причин вони не мають в собі хисту, сили, стрижня для наступальних індивідуальних дій двадцять чотири на сім, зокрема в мовному плані. Разом з тим, вони щасливі бачити, що є в Україні, що є на Донеччині люди, які дієві, твердо, наступально виборюють інтереси української нації, виборюють найінтимніший маркер свій, чужий відносно українця, українську мову. Вони це бачать, вони світлішують, вони відкриваються назустріч, вони взаємодіють, вони тягнуться до тебе. Тому що вони втомилися від, цілком ймовірно, я так думаю, від оцієї ось шароварщини, цієї пригніченості українськості, цього позиціонування українського як дещо слабке, меншовартісне, так, там раз, два, три на рік в вишиванках потанцювати, поспівати пісні, до побачення. Так, ваш номер сорок п'ять, чекайте, доки запитаємо. І вони бачать, як дієво відроджується, панує і домінує українська нація на Донеччині. Те, частиною чого вони віддавна, від народження, скоріше за все, себе відчували і відчувають. І вони щасливі бачити, що якщо, наприклад, не можуть перемагати тут і зараз вони, то принаймні вони бачать, що є ті, хто перемагають, ті, хто працюють, ті, хто діють, і вони інтуїтивно до них тягнуться. Повторюся, вони до них відкриваються, вони йдуть їм назустріч, бо українці мають єднатися свій до свого по своє.
І ніяк інакше, бо інакше у нас є сотні років за плечима досвіду. У нас є десятиліття відновленої самостійності України за плечима. Ми бачимо, що інакше вороги нас розривають. Тому єднаймося, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що коли ми боремося за українське, за інтереси української нації, вимагаємо в нашому домі нашої правди, нашої сили і нашої волі, це має накопичувальний кумулятивний ефект. Не в сенсі кумулятиву як зосередження у вузькому просторі, а кумулятиву в сенсі акумуляції, назбирування і поширення. І від кожної нашої дії на користь української нації, української мови, української державності, яка нам тут і зараз з якихось причин може здаватися маленькою, є цілий причинно-наслідковий ланцюг подій, який ми не в змозі перевірити, і який цілком імовірно систематично призводить до великих змін в інших людях, і ці зміни однозначно позитивні. Тому борімося, робімо кроки конкретні задля нашої спільної перемоги, задля нашого панування в нашій українській Україні, бо інше у нас немає і не буде. І ніде ми більше не потрібні, окрім як у себе, і нікому ми більше не потрібні, окрім як рабсилою, окрім собі самим. Разом боремо й поборемо.